Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Сергій Лабазюк, народний депутат України. І саме з ним ми підсумуємо аграрні підсумки цієї сесії, зокрема, якою була ця сесія для аграріїв, що зробили і що не встигли, і чому. Отож, дійсно, якщо говорити про підсумки, наскільки нам вдалося реалізувати те, ті завдання, які стояли саме в частині аграрного сектора?
Насправді, я думаю, сьогодні ні один депутат, ні один комітет не має похвалитися тим, що зроблено все, що було заплановано. В тому числі і наш аграрний комітет, сказати, що нам вдалося досягти результату саме через прийняття законопроектів, постанов тих, які ми поставили собі за мету, на жаль, ні. Чому? Тому що велика кількість часу Верховна Рада не працювала як такова, або якщо працювала, то працювала над так званими безвізового режиму законопроектами, іншого характеру законопроектами. Но ті, які би створювали сьогодні реальні реформи в галузі А П К, на жаль, їх не було. Нам вдалося один раз добитися аграрного дня, це був результативний день. Ми прийняли дванадцять законопроектів, вісім з яких сьогодні вже мають перспективу бути прийняті от саме на цій наступній сесії в другому читанні і вступити в дію. Це законопроекти, які пов'язані із регулюванням земельного законодавства, що надзвичайно важливо якраз напередодні імовірного зняття мораторію на продаж землі. Також велика кількість законопроектів, які пов'язані з дерегуляцією в частині законодавства, де спрощується те чи інше управління і вплив зі сторони держави на бізнес, саме якраз на агровиробництво. Але все ж таки в нас було декілька ключових завдань. Це одне з них – це все ж таки спецрежим, що ми маємо з ним робити, втрачати, не втрачати, якщо втрачати, то чим компенсувати. Тут ми якраз не зрушилися з місця взагалі. Ми залишилися так, як в кінці минулого року, так і станом на сьогодні, в такій стадії підвішеній. Що має бути далі? Аграрії в очікуванні, но ми бачимо, сьогодні активно йде розмова про те, що П Д В не буде відшкодовуватися, і насправді воно в ручному режимі відшкодовується тільки окремим великим компаніям, а середній і дрібний аграрій не має змоги отримати відшкодування П Д В.
Ви зразу так пройшлись по точково по всім проблемним моментам, пов'язаних з розвитком аграрного сектора. А якщо говорити про роботу з міністерством, то цю сесію працювали, якраз комітет працював з тим міністром, який раніше очолював комітет. Тобто практично під його головуванням в парламенті розроблялась частина тих документів, які сьогодні або стоять на порядку, мали б стояти на порядку денному, або в законопроектному варіанті існують. От як співпраця, наскільки була налагоджена співпраця і, спів... і розуміння того, що потрібно сьогодні аграріям?
Насправді на минулому тижні дуже багато задавали журналісти саме такого характеру питання, як вам працюється з новим міністром, з новим складом міністерства. Так я от хочу сказати, що ми не відчуваємо проблеми з міністром, наш комітет, ми відчуваємо проблему з системою. І насправді, спілкуючись з Тарасом Вікторовичем Скотовим, який є на сьогоднішній день міністром, а до того він працював головою комітету нашого, В нас є чітке розуміння, що ту систему зламати непросто, будемо намагатися її зламувати, але за три місяці було нереально втілити в життя, знову ж таки, через законопроекти, через інші механізми, ті всі завдання, які в нас стояли.
Через проблеми, напевно, в роботі самої Верховної Ради.
Йому не вдалося практично ні одного заступника міністра змінити, щоб сформувати команду. Йому не вдалося керівники департаменту управлінь. Не тому, що він цього не хотів, не тому, що він не знає, як це зробити. А причина була в тому, що механізми і схеми, які є на сьогоднішній день, на превеликий жаль, блокують систему. Дійшло до абсурду, коли керівник одного з департаментів, який в підпорядкуванні напряму міністерства, подає в суд на те, що міністр призначив перевірку відомства, яке безпосередньо в його підпорядкуванні, неправомірно. І суд виносить таке рішення – заборонити міністру звільняти, призначати е, ту чи іншу людину, призначати перевірку, проводити перевірку. Ну, звичайно, це абсурд. В таких умовах працювати є неможливим. Тому це комплексна проблема. Ну, я переконаний, що за період, чи будуть у нас канікули, чи ні, липень-серпень місяць, нам вдасться все ж таки як мінімум спланувати план дій з вересня, які законопроекти ми будемо вимагати від Голови Верховної Ради ставити на порядок денний для того, щоб вони були розглянуті.
Зараз початок жнив, що на сьогодні можна сказати для аграріїв, як насправді якось спрощена оця процедура, чи навпаки, зараз аграрії якраз і почнуть відчувати ті проблеми і нестачу тих правових механізмів, які повинні були працювати. Ну, зокрема, відшкодування П Д В, і пальне, і всі ці інші моменти, які якраз пов'язані із кредитами.
Насправді спрощення ніякого не відбулося, відбулося ускладнення.
Угу.
Чому? Тому що станом на сьогодні ми втратили велику кількість ринків, російський в першу чергу, який був для нас об'ємним. Ми не отримали європейських ринків, а азійські ринки надзвичайно довго потрібно опрацьовувати, щоб отримати. І тут якраз ключова задача міністерства, де мають бути створені умови для того, щоб завтра наші виробники мали змогу експортувати свою продукцію до інших країн. А тут, як і на законодавчому рівні стоїть питання врегулювання сертифікації, дозвільних документів, так і на внутрішньому ринку має бути все ж таки баланс, якого ми на сьогоднішній день не отримали. Аграрії зараз, розуміючи, що з першого січня вони швидше за все втрачають повністю спецрежим і переходять в стан сплати П Д В, відповідно, нам потрібно розуміти, якщо нам П Д В компенсовувати держава буде при експорті сільхозпродукції, тоді, в принципі, галузь рослинництва, вона більш-менш буде нормально себе почувати, тому що стане задача всю сільхозпродукцію, яку ти експор...
Угу.
виробляєш, треба буде експортувати, щоб перекрити одне П Д В іншим. Але ми втрачаємо повністю тоді галузь тваринництва, чого не можна дозволити в Україні зробити. Ми втрачаємо галузь сьогодні овочівництва, фруктів, тому що це все, це, це все те, що було всередині країни.
А це сезонний продукт? Угу.
Воно за межі нашої держави практично виїжджало. Не молочна наша продукція, не м'ясо. Отож сьогодні, почавши сплачувати, сплачувати П Д В, втрачаючи спецрежим і не отримуючи нічого взаміну, так як нам от М В Ф нав'язували минулий рік, що це загальноєвропейська практика, так в Європі є дотація аграріям на гектар, на одиницю виробленої продукції, що в Україні немає.
Тому, звичайно, що для аграріїв сьогодні це перше нерозуміння, що буде в сімнадцятому році. Друге, на превеликий жаль, якість кадрів обліку бухгалтерії на селі, вона бажає кращої. Чому? Тому що ми довгий період мали спецрежим, спрощену систему. Ми знаємо, що в нашій державі з кадрами останні роки школи як такової не було відповідної. Звичайно, завтра всякі органи, в першу чергу Де Еф Ес, податкова, вони будуть приходити, на, проводити перевірки, великі штрафи накладати аграріям, що призведе, як варіант, до великої кількості банкротства малих і середніх підприємств.
Угу.
Про великі підприємства, я думаю, їм швидше за все прийдеться продавати більше свою частку іноземцям, тому що більшість з них вони є на ай пі о, на біржах. Відповідно, ми будемо втрачати е, не тільки власного виробника, не тільки робочі місця, ми станемо кінцево сирьовою базою, яка буде виробляти е, тільки напівфабрикат, який буде передаватися в інші держави, замість того, щоб створювати тут виробництво, переробку і, відповідно, робочі місця.
Але з, в парламенті ж підтримали от малого сільгоспвиробника, давши йому відповідний статус, підкріпивши його на правовому рівні інструментами і механізмами. Це якимось чином дасть можливість зберегтися і втриматися на ринку?
На, насправді це декларативна була підтримка і не більше, тому що так, ми дали змогу спрощеної системи реєстрації малому підприємцю, фермеру, але під цю реєстрацію потрібно ще дати змогу тоді залучення дешевих коштів, для того, щоб він міг бути конкурентним на ринку.
Угу. Угу.
А гарантії, ну, звичайно, ми сьогодні розуміємо, що якщо в Європі фермер бере під три, максимум під шість відсотків, а в нас під двадцять два — двадцять п'ять відсотків, це не конкурентне середовище вже.
А це дешеві кредити мають бути? Угу.
Також в нас ключова проблема – це нестабільність, нерозуміння аграрія, а що завтра буде з землею. От тому ми саме і опрацювали якраз і законопроект про емфітевзис, який має дати змогу працювати е, до продажі землі, працювати вже ринку землі.
Тобто на сьогодні в комітеті є такий документ, який регулюватиме якраз цей момент, пов'язаний з можливістю продавати, але за іншими правилами.
Не продавати, а ставити в заставу землю, яка в тебе є в оренді на довгий період.
Заставу. Угу.
Це є важливий момент, тому що насправді, обробляючи ту землю, вкладаючи туди весь свій фінансовий ресурс, якщо недостатньо тобі фінансового ресурсу і немає змоги піти в банк взяти кредит, ти починаєш економити на технологію, що призводить, в принципі, до банкрутства підприємств.
А що буде з землею? Чи запрацює ринок? Ми пам'ятаємо ще заяву Арсенія Яценюка, який казав, що буде земля продаватися, він навіть називав, що це буде гектари, які будуть мільйоном враховуватися. От що насправді на сьогодні в цьому питанні і чи є відповідний законопроект? Є інформація, наскільки ви знаєте про неї, що є відповідний навіть законопроект про ринок землі в Кабінеті міністрів. У вас така інформація є?
Насправді законопроектів є більше десятка, які тим чи іншим чином пов'язані з ринком землі. Але, але насправді на сьогоднішній день вже і не потрібно ніякого законопроекту, щоб просто відпустити в продаж землю.
Я маю на увазі урядовий саме варіант, який...
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року буде скасовано спе-, Мораторій на продаж землі, відповідно,
Угу. Ну, він діє, принаймні, поки що його дія до...
так, до першого січня. Відповідно, автоматично починається продаж землі. Питання, чи врегульований цей механізм, точно що ні. І в Кабінеті міністрів насправді є якийсь законопроект, ми його не бачили, він в комітет ще не попадав. Я думаю, таких законопроектів було вже також декілька десятків різного характеру, різна влада по-різному бачила продаж землі. Але ми в комітеті більшістю можемо сказати своєю і чуючи аграріїв на різних всяких з'їздах, про те, що не можна продавати землю зараз в період такий, як відбувається в країні, в першу чергу, не стільки війна.
Угу.
Війна – це насправді десь е, те, на що вже сьогодні всі, всі проблеми спихають.
Угу.
Війна в Луганську ніяк не пов'язана з продажу землі в Тернополі. Але на сьогоднішній день економічна криза і немає доступу до дешевого ресурсу, немає законодавчо врегульовано ціни, по якій ціні має продаватися земля, немає забезпечено механізму, як зберегти землю саме власності українців, а не створити механізм, що прийдуть німці і скуплять е, дешеву українську землю, тому що конкуренції тут не буде. Звичайно, ми до цього допустити не повинні, але й продовжити мораторій на п'ять-десять років знову також буде неправильно, тому що ми просто відкладемо на довгий період. Наша позиція, ми маємо відкласти продаж землі на декілька років, чи це три, чи це п'ять, але прописати чітко механізм, що має бути зроблено в сімнадцятому році для продажу землі, в вісімнадцятому. І якщо поетапно це виконується, тоді ми можемо говорити так, ринок землі через три роки вступає в дію, але чітко є прописаний регламент, механізм, забезпечена гарантія отримання е, реальної ринкової ціни для власників землі.
Тобто поетапне... Угу. Угу.
І ключова задача, ми повинні зберегти землю власності держави Україна і українців.
Наскільки питання землі пов'язано з кредитами Міжнародного валютного фонду?
Ні, я думаю, не пов'язано ніяк е, прямо, але не так, через різні всякі, знаєте, зашиті якісь е, популістичні речі, звичайно, пов'язано.
Угу.
Тому що в тому числі кредити не пов'язані з безвізовим режимом, але нам регулярно говорять, не буде безвізового режиму, якщо не буде прийнято того чи іншого, і відповідно не отримає наша держава е, підтримки. Насправді, яка підтримка? Кредит. Кредит на умовах сьогодні купувати газ не в Росії, а в Австрії, кредит на умовах збільшити пенсійний вік для жінок, кредит на умовах ще якийсь, підняти ті ж самі тарифи, це ж також сьогодні вимоги ем ве еф. Но це все носить рекомендаційний характер. Насправді ми в державі, самостійній державі, хочу наголосити, яка має незалежність, має власну конституцію, ми суверенна держава. Президент, прем'єр, Кабінет міністрів, Верховна Рада має змогу приймати рішення так, як вони будуть рахувати за потрібне для нашої держави, а не з рекомендацій ем ве еф. Тому це все, як на мене, популістичні речі. І те, що сьогодні велике бажання в іноземців е, Західної Європи є, звичайно, купити землі дешеві в Україні і будувати тут свою безпеку продовольчу за рахунок нашої держави, це факт.
Угу.
Але чи ми повинні до цього допустити, нам морального права на таке ніхто не давав. Тому, звичайно, відстаювати в першу чергу.
Тобто до початку сімнадцятого року треба владнати оці всі проблемні моменти, бо тоді дійсно може розпочатися хаос, якщо ми не врегулюємо ці всі механізми на рівні законодавства земельного.
Цей хаос є на сьогоднішній день вже, але далі ми можемо його допустити до більш серйознішого хаосу. Станом на сьогодні є популярна річ продаж корпоративних прав сільхозпідприємств.
Сьогодні він прихований, а тоді буде просто відкритий.
Так, а тоді буде відкритий і просто масово підуть скуповувати землю. А ми розуміємо з вами, що люди на селі шістдесят-сімдесят відсотків, вони просто в безвиходній ситуації, не маючи коштів на лікування і так далі, вони вимушені будуть продавати за цю спекулятивну, хочу наголосити, ціну, яка буде досить мізерна на землю.
Земля і громади сьогодні, от ви представляєте в парламенті Хмельниччину, там багато об'єднаних громад. Як насправді сьогодні це земельне питання розглядається на рівні громад? Я вже не кажу на рівні сьогодні те, що тут в центрі про це кажуть, що потрібно землю віддати тим громадам для того, щоб вони мали і гроші реальні розпоряджатися і управляти ситуацією на своїх територіях. Що насправді з цим питанням, як вони бачать розвиток?
Ну, насправді тема, яку навіть немає логіки багато обговорювати, однозначно землі потрібно передати в управління місцевим територіальним громадам, тому що їм видніше, кому надати землю в оренду, чи кому надати кусочок землі для обробітку присадибної ділянки, чи той же самий ставочок, який є спокон віків на території села, кому віддати в оренду, чи його залишити для місцевої громади.
Угу.
А станом на сьогодні це все відбувається зверху. В кращому випадку з області, в гіршому випадку це все ж таки з Києва йде централізовано. Але треба правду говорити про те, що землі практично не залишилося вільної. За останні три-чотири роки, а особливо останні два роки, землю масово дірибанили, роздавали. В більшості випадків місцеві люди не отримали цієї землі. А якщо ця земля ще має якусь комерційну цінність, вона знаходиться неподалік міста, чи району, чи обласного центру, її вже немає. Але це говорить все рівно про те, що ми сьогодні те, що залишилось, повинні передати місцевим громадам. Вони очікують, тому що це змога отримати додаткові кошти в бюджет, місцевий бюджет, хочу наголосити, яких їм на сьогоднішній день недостатньо. Коли обіцялась децентралізація, територіальна реформа, їм було озвучено, що даються інструменти в руки, які дадуть змогу виживати.
Угу.
Насправді, на сьогоднішній день більшість територіальних громад не є самодостатня. В них не вистачає коштів на утримання школи, дитячого садочка, я вже не говорю якісь капітальні ремонти чи будівництво.
Ну, все-таки земельне питання, як його правильно зробити так, щоб і контроль за землею зберігався? І ви кажете, що от в розпорядженні залишиться в них зовсім мало землі, і от хто має зробити оцей моніторинг насправді, кому що належить на сьо-, на сьогодні і на яких умовах?
Ми багато раз намагалися зробити моніторинг зверху донизу, неправильно і неможливо. Насправді землі є мільйони гектарів, є багато неврахованої землі по тих чи інших причинах.
Угу.
Якщо ми передамо ці можливості на місця, територіальні місцеві громади, давайте простіше скажемо, Микола, який обраний сьогодні старостою, його знає все село. І депутата сільської ради чи районної ради, які, чи територіальної громади вже, які входять, вони також один одного всі знають. Вони не зможуть зловживати, тому що вони там живуть. Но коли в Києві, так, були в Києві в Держкомземі за двісті доларів віддавали цю землю незрозуміло кому і як, їм все рівно, тому що те село, вони навіть не знають, де воно знаходиться на карті, не то що фізично.
До нього завтра прийдуть в хату і скажуть, ти от не... Угу.
Тому насправді, віддаючи сьогодні на місця ці повноваження, я переконаний, що старости, голови сільських рад, хто в якій формі ще залишається, вони точно будуть шукати інструменти, як заробляти кошти для бюджету. І якщо в них є кусок землі, яка е, обробляється, але за неї не сплачується податок ніякий, орендна плата, вони перші прийдуть до того, хто обробляє, і скажуть, ну давай, чоловіче, все ж таки, от в рамках там якоїсь адекватної дозволеності все ж таки почати сплачувати. Так, є землі, за які неможливо платити по встановлених оцінках на сьогоднішній день. Але є й землі великий об'єм в кожній сільській раді, яка обробляється, і ні копійки за неї не сплачується до бюджету. Тому, звичайно, що тільки шляхом передачі на місця цих прав ми зможемо врегулювати цю проблему.
Питання децентралізації або процесу децентралізації. От зараз процес об'єднання громад, відповідно, уже проявилися певні проблемні моменти. Як на сьогодні потрібно це питання врегулювати для того, щоб люди на селі відчували можливість жити, а не лише там якимось чином перебиватися від того, що з городу назбирали, або того, що виросло у них в подвір'ї?
Я часто буваю в себе на окрузі, і насправді в мене на окрузі є станом на сьогодні сім територіальних громад, і люди про це говорять, що нам обіцяли, що ми краще заживемо, якщо об'єднаємося.
Угу.
Насправді їм потрібно правду говорити про те, що це не короткий шлях. Польща йшла до цього результативного свого шляху десять років, Україна за півроку не може прийти, тим більше в такий час, як ми живемо сьогодні, в такій ситуації, як ми перебуваємо. Але є вже територіальні громади, яких можна в приклад показувати, які насправді в першу чергу це взяли на себе відповідальність. Почали бути не просто відповідальними, а відноситися е, до того чи іншого питання з розумінням, а що завтра.
Тобто реальний господар на своїй території.
Так, ну і тут потрібно визнати, що ми вже не повинні жити по принципу «лиш би мене не зачіпали». Ні, ми тепер маємо й...
Або хтось щось повинен дати.
Да, або хтось щось повинен дати. Очікувати, що держава за тебе прийде щось зробить, такого вже не буде.
Угу. І питання спецрежиму. Ми сьогодні вже про нього говорили навіть в ході нашої розмови, але все-таки, що з ним буде? Його все-таки скасують, от якось протримаємося, не протримаємося. Як врегулювати це питання? Ми пам'ятаємо мітинги під парламентом, коли аграрії казали, що їм потрібен цей спецрежим хоча б на деякий період, коли або поетапно якось його скасовувати, не одразу, так як сталося зараз.
Є два моменти. Перший момент. Якщо сьогодні влада не зрозуміє, Д Ф С, в тому числі прем'єр-міністр, що потрібно переглянути систему оподаткування аграріїв і Надати, скасувати спецрежим, щоб аграрії почали сплачувати зі всіх видів продукції двадцять відсотків П Д В, що ми отримаємо? Ми втратимо тваринницьку галузь, ми почнемо завтра молоко закуповувати, відповідно, молоко підніметься для населення, ми втратимо тваринницьку галузь м'ясну, ми завтра м'ясо почнемо закуповувати, ми втратимо овочі, фрукти.
Угу.
От оці речі в нас просто вони вже не витримують, вони вже збиткові, але тільки ми починаємо платити П Д В, не, не давши, не отримавши нічого взамін, ми переходимо тільки на сирьову базу.
Вони не витримають конкуренції. Угу.
Ріпак, соя, кукуруза, все, що буде їхати на експорт. За рахунок цього зменшиться кількість робочих місць, зменшиться надходження до бюджету і так далі. Ми втратимо. Бюджет більше коштів не отримує, тому що сьогодні ті, хто сплачують, нехай по системі спрощеної системи оподаткування сплачують до бюджету, вони завтра ще менше будуть платити.
Угу.
Це перше. І друге, звичайно, для нас є важливий момент. Аграрії готові почати переходити на е, іншу систему оподаткування, але наша позиція, нашого аграрного комітету, ми зареєстрували законопроект, де П Д В для аграріїв має бути не більше як сім відсотків. Це обґрунтовано, це е, практика європейських країн, де сьогодні система оподаткування аграріїв все ж таки вона відрізняється від іншої.
Угу.
Чому? Тому що ми в результаті отримуємо продукти в магазині, які будуть мати, ну, скажімо так, адекватну вартість, а не завищену вартість. В нашому випадку ми осінню вже отримуємо від п'яти до десяти відсотків ріст продуктів харчування в магазинах.
Вар- вартість їх.
Так.
Ну, дійсно, якщо ми обмежуємо квотами на європейський ринок, російський ринок ми втратили, якось потрібно підтримувати сьогодні аграрії. Тут повинно бути якесь вироблене оптимальне рішення, і, зокрема, тоді питання постає про аграрне лобі в парламенті, наскільки воно сильне, це завершуємо вже нашу розмову.
Також це питання регулярно звучить. Ви знаєте, я позитивно відношуся до слова лобі і рахую, що якби в нас в правильному, нормальному, цивілізованому розумінні це працювало, було б набагато простіше в кожній галузі, тому що насправді депутат широкого профіля, як нас люблять говорити, це неправильно.
Угу.
У нас насправді кожна людина, вона в чомусь краще розуміється, в чомусь менше розуміється. І якби ті, хто гарно розуміється в аграрній галузі, в металургії, в освіті, в медицині, кожен викладався на сто десять відсотків саме в тому напрямку, в чому він гарно розуміється, ми би отримали результат. Станом на сьогодні є близько сорока народних депутатів Верховній Раді, які розуміються, що таке аграрний сектор, мають відношення до аграрного сектору. Але сказати, що є аграрне лобі, на жаль, його немає, тому що в більшості випадків кожен сам по собі або при своїх політичних поглядах, при своїй політичній партії, до якої має відношення. Це ми бачили під час голосувань, в тому числі по спецрежиму в лютому дві тисячі шістнадцятого року, коли з сорока депутатів двадцять один підтримав, а решту не підтримали позицію в цілому аграріїв.
Угу.
І ті аграрії, які стояли під Верховною Радою, вони, ну, ввічливо скажу так, вони були шоковані Що саме аграрії в першу чергу якраз їх і не підтримали.
Шкода, на жаль, оскільки дійсно потрібна сьогодні якась чітка політика саме в аграрному, оскільки в аграрному секторі, оскільки Україна аграрна держава, і тут, напевно, виходити з цього треба, а не просто вказувати на те, що аграрний сектор – локомотив української економіки. На жаль, це потрібно робити і на рівні уряду, і на рівні парламенту відповідних рішень. Дякую вам, що знайшли час і завітали до нас. Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем цього ефіру. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось.